Привіт, мої хорошенькі! Я Diana Whale і це мій канал на YouTube. Я вже дуже давно з вами не говорила так, сидячи на камеру. І зараз я теж з трудом пристроїлась, тому що я знімаю не на штативі, а, блін, в мене камера стоїть на якійсь коробці, і я ще підклала свою пилочку для нігтів, так, ще під камеру, щоб чуть-чуть її підвищити і щоб було видно моє лице. Я надіюсь, вам все добре видно, і я зразу вибачаюсь за такі незручності, тому що в мене просто брат переїжджає в Київ і скоро не буде ні камери, штативів вже немає. З місяць, напевно, це основна причина, чому я не викладала відео, сидячи перед вами, розмовляючи з вами. І зараз просто, як завжди, в нас люди в останній момент хочуть все зробити. Я хочу хоча б записати вам одне відео, отак на професійну камеру, тому що я не знаю, коли в мене буде можливість, в принципі, ще її записати, так? Хіба що я буду в когось зичити фотоапарат, я навіть не знаю, що зробити. Але в мене тепер є iPhone, і я буду заміщувати свої відео влогами. Я думаю, вам це сподобається. І сьогодні я б вам хотіла зняти кайфа місяця, так як я дуже довго не розповідала, що мені подобалось протягом останніх місяців, тому хочу скоріше цим з вами поділитись. Поїхали! І зразу вибачаюсь за оцю шторку, я знаю, що вона класна, але я її просто не можу ніде діти, ну, просто від штори, розумієте? Я взагалі просто ледве примостилась. Вибачайте, я думаю, вам головне, що я сиджу перед вами і говорю з вами, а на фон і ні на що не дивіться. І перший кайф місяця — це була прочитана мною книга Хебби Роман, я не знаю, чи Хебби Роман, не має значення. Назва книжки «Люби меня одну». Це взагалі така, блін, тупенька мелодрама, я не знаю, але ну, я, напевно, як проста сентиментальна дівчина повелась на неї, і читаючи сторінка за сторінкою, мені, блін, все більше хотілося дізнаватися, що там буде далі і далі, і до кінця було дуже хвилююче, і кінець був, звичайно, щасливий, як і у всіх таких книжках. Але мені дуже сподобалось, і якщо ви любите літературу таку подібну, то можу її вам порадити. Ссылку залишу під відео, назву і письменника. Так. Фільм, який я дивилась протягом цих 2 місяців, це, напевно, був єдиний, в принципі, фільм, який я дивилась, «Колонія Дигнидад». Можливо, ви чули про нього, досить відомий фільм з високим рейтингом. Початок взагалі такий ніякий, не зацікавлює зовсім, але потім зав'язка, кульмінація, розв'язка. Просто, не знаю, в мене були настільки емоції після цього фільму. Взагалі йдеться про політику і про церкву, як просто, ну, як про ужасні речі. Я думаю, у багатьох людей після цього фільму міняється думка про політику і про нашу улюблену церкву. Все дуже-дуже жорстоко, і я навіть собі не могла уявити, що таке десь може бути в світі, тому що це фільм на реальних подіях. Якщо вам лежить серце до якихось таких проблематичних якихось таких фільмів, над якими потім треба задуматись, щось переосмислити, то також вам раджу. Серіали я ніякі не починала дивитись нові. Продовжую з Андрієм дивитись «Острі козирки». Зараз вже вийшов третій сезон і вже якраз всі серії, 6 серій. Теж дуже класний серіал. Також вам раджу. Подія, яка стала для мене визначною цих останніх 2 місяців, напевно, це була недавня подія. Я з Андрійком і своєю подружкою Свєтою була на концерті Океану Ельзи. Це була моя просто мрія, я не знаю скількох років, дуже багато років я про це мріяла. І пам'ятаю, квитки колись на Океан Ельзи були по 50 гривень, в Франківську там були вони, взагалі, ну, був тур по Україні, і по 50 гривень можна було купити в другу чи в третю фан-зону там квитки. Зараз ми були по 450, і я подумала, що реально треба брати квитки, бо потім будуть просто ужасні ціни. І я зовсім не пошкодувала. Концерт Океан Ельзи, сказати, що він був класний, це нічого просто не сказати. Це такі емоції тебе переповнюють, коли ти заходиш на цей стадіон, коли там сидить, блін, 60 тисяч чоловік, стоїть, всі кричать, всі танцюють, всі веселяться, і ти знаходишся в цьому всьому, це дуже-дуже круто. І всім-всім вам раджу взагалі побувати на концертах такого великого масштабу. Це дуже-дуже класні емоції, я не знаю, як вам передати. Я думаю, якщо ви були на таких концертах, ви мене розумієте. І взагалі останнім часом я дуже люблю концерти.
На Ріану капець хочу дуже сильно. І обов'язково попаду. Мені не важливо, скільки буде коштувати квиток. І ще такою, можливо, для вас це буде якось смішно або ще щось, але я собі купила iPhone, старалась дуже сильно, і <laughs> це може якось звучати так дуже, дуже якось так негарно. Коротше, я не складала гроші і купила собі iPhone, і я цьому дуже рада, тому що я його дуже сильно хотіла. І завдяки цьому я тепер вам можу знімати влоги. Так що я це все роблю для вас, як ви бачите. Ну і, звичайно, він мені потрібен для роботи, тому що, як ви знаєте, ми продаємо кросовки, взагалі я продаю речі, і мені добре завжди бути в інтернеті, щоб люди, коли до мене пишуть, я завжди їм могла відписувати вчасно, і щоб це не затримувалося якось, і щоб я завжди могла слідкувати за всіми-всіми подіями, які є в інтернеті. Тому iPhone мені просто був необхідний. І я зараз взагалі не уявляю, як би я без нього була. От так. Так що такі в мене дві визначні події відбулись за цих 2 місяці. Музика, яку я слухала, це було дуже багато різної музики, як завжди американської. І, як не дивно, мені сподобалась буквально пару днів тому назад я її почула російська пісня. Це співає Баста і ще якась дівчинка, я не пам'ятаю, як її звати. «Я поднимаюсь над землей». І, блін, я думаю, я вже чула десь цю пісню, а я її чула в відео «Дневник Хача», він там завжди часто її вставляв, Текіла її співає, і насправді це він зробив кавер на цю пісню, а оригінал співає Баста. І вона мені ужасно просто сподобалась, і я залишу під відео назву цієї пісні. І може вам її заспівати. Я поднимаюсь над землей, ведь мне так хорошо с тобой. Держи меня, не отпускай, между нами рай. З їди у мене просто однозначний фаворит, однозначний кайф, я не знаю, я просто так кайфую, коли це їм. Я би з'їла, напевно, 10 порцій зараз цього. Це шоколадний фондан з морозивом. Я його просто обожнюю. Це десерт з усіх десертів. Я не знаю. Я вже багато разів казала, що нічого там не може бути краще цього, або цього, або цього, або ще чогось. Але це реально, блін, цей десерт. Не знаю, чи я ще колись попробую десерт якийсь смачніший за цей. Це просто кекс, з якого витікає гарячий шоколад, і, ну, там, в принципі, багато може бути всяких різних інтерпретацій. Можуть подавати з кулькою морозива, можуть подавати З такими кульками, можуть подавати з клубничкою, з чим хочете. Я просто не можу передати цей кайф, коротше. Обов'язково попробуйте цей десерт. Пішла тільки що подивитись в шафу, який одяг я б вам могла показати, що мені <laughs> подобався останніми місяцями, який я носила майже день у день, але такого не знайшлося, тому що я носила практично все, що в мене є в шафі, і я не можу виділити щось одне, або дві, або три речі. Я думаю, я вам зніму якось покупки, мої нові речі, які я собі купила, і ви вже там подивитесь. В принципі, покупки, ті, що я собі зробила, вони і є моїми улюбленими речами зараз, але я вам їх не буду показувати. З косметики так само в мене немає ніяких фаворитів, і, в принципі, я собі нічого аж такого нового не купляла з того часу. Айфон всі гроші забрав, тепер сижу на мілі. І все, напевно, що. І ще головне, що я хотіла сказати, це моє малесеньке чудо, яке я просто обожнюю, яке я просто зараз заплачу, яке є кайфом не тільки цього місяця, а взагалі часу, коли він живе. Скоро буде їхати, і я буду дуже сильно за ним плакати. Тому що я не знаю, як його можна не любити. І при тому, що він мене весь час, блін, може кусати, або, блін, щось мені не давати робити, нявкати, там ходити попід ноги. Я ніколи не думала, що зможу полюбити так тваринку. І буду дуже сильно за ним сумувати, тому що то є таке моє сонечко малесеньке. І я буду за ним дуже-дуже сильно плакати. Домашню тваринку треба мати <laughs> обов'язково, я не знаю. От я б не мала її, то мені було якось все одно. Але це дуже обідно, коли ти прив'язуєшся до цієї малесенької тваринки, ти вже знаєш всі її привички, коли вона хоче там з тобою гратись, коли вона хоче там ніжитись до тебе, ще щось їсти, спати, я не знаю. І дуже-дуже мені важко, що він вже буде їхати. І я вже зараз ці останні дні так тулю з ним, граюся, не можу вже аж награтися. Добре, це був такий ліричний відступ. Я вас, звичайно, всіх люблю, я не знаю вже в який раз я це говорю. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви знайшли щось корисне з цього відео, вам було просто приємно переглядати його, обов'язково ставте пальчики вверх, мені дуже важлива ваша підтримка. Підписуйтесь на мій канал, вкотре нагадую, що я активна в інстаграмі, де ви зможете слідкувати за мною, за подіями. Обов'язково мені пишіть, що б ви хотіли почути від мене, які відео ви хотіли бачити. Я обов'язково це буду приймати до уваги. Поки що все. Всіх цілую, всіх обнімаю. Дякую всім вам за перегляд. Па-па!